Добрий день, дорогі наші друзі, дорогі наші туристи. Сьогодні ми анонсували розіграш е, путівки в Будапешт е, для наших клієнтів, які брали участь в акції е, з нагоди десятої річниці е, створення нашої компанії. Зараз е, ми будемо витягувати переможця, е, тому е, підійди ближче, зніми крупним планом, все чесно, все прозоро.
Можна перемішати. Угу.
Так. Ми використовуємо тепер нанотехнології, не запрошуємо всіх в офіс, це довго і нудно. Ну, хто? Навіть не дивлюсь сам.
Рибковський Максим!
Рибковський Максим! <laughs> Максимка зараз на відпочинку. Ми тобі зараз пришлемо повідомлення з тим, що ти виграв тур в Будапешт. Все, е, приходимо, Максим, до нас в офіс. Всім остальним бажаю гарного відпочинку. Приходьте до нас ще, подорожуйте з нами. Всього найкращого, до зустрічі!
Ура!